Сидоренко Ігор Володимирович, шістдесят шостого року народження, десятого листопада був знайдений мертвим у власній квартирі. На його тілі лікарі швидкої виявили тілесні ушкодження. Під час розтину виявили численні переломи ребер та встановили причину смерті – травматичний шок. Усі сили Нікопольської міжрайонної прокуратури та міськвідділу міліції були спрямовані на розкриття злочину. Допомагала і обласна прокуратура. У лічені строки обставини злочину були виявлені. Чоловік та жінка посварились. Остання зателефонувала батькові та знайомому, щоб ті допомогли їй перевезти речі та сина.
Під'їхав спочатку її знайомий, побачивши таку ситуацію, що е, скандал цей сімейний переріс у бійку, він е, завдав тілесних ушкоджень Сидоренко Ігорю Володимировичу, від чого той пізніше, уже після того, як квартиру покинули е, і він, і Сидоренко Ольга, батько, син, від отриманих тілесних ушкоджень помер.
Хлопець затриманий правоохоронцями, йому інкримінують статтю сто п'ятнадцяту частину першу Кримінального кодексу. Це навмисне вбивство.
Було прийнято рішення порушити справу саме за цією статтею. Я підписав таку постанову в зв'язку з тим, що були чисельні тілесні ушкодження і переламано близько десяти ребер, я скажу так. Не буду конкретно говорити скільки. А вибачте, з десятьма зламаними ребрами жити важко.
Хлопець, якого затримали за скоєння злочину, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, з благополучної родини, працював охоронцем. Подальшу його долю та термін покарання вирішить суд. Стаття сто п'ятнадцята частина перша передбачає від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.